Вперше, але точно вже не востаннє, у навчально-виховному комплексі «Школа гуманітарної праці» пройшла гра клубу веселих та найкмітливіших.
У нас сегодня э, праздник поистине веселый, интересный, приуроченный Дню юмора. Э, В нашей школе это впервые проводится э, конкурс сборных команд КВН. Э, В каждой команде участвуют ученики э, с пятых по одиннадцатый классы.
Учням різних класів вдалося знайти спільну мову і спільні жарти. Допомогли у цьому досвідчені педагоги. Вони і процесом керували, і навіть самі брали участь у КВНі.
Некоторые шутки придумал, придумала вся команда, некоторые придумал э, ка- капитан команды, ну, воспитатель шестого Б класса.
Вас... Да. И Елизавета Викторовна, она придумала всякие танцы, говорила, как танцевать, как развлекать, как выходить. Очень старательная девушка.
Грешили интернетом, но в основном Иван Валерьевич придумывал. То есть он брал за основу как бы шутки из интернета.
Без певного налаштування на гру обійтися неможливо. Як зібрати себе докупи, юні й кмітливі вже знають, тому, виступаючи перед численною публікою, не губляться.
Главное, как бы ни о чем сильно не волноваться, не бояться, ну и не задумываться, как бы. Главное, ну, знать, как показать сценку.
Во-первых, себя настроить на публику, чтобы чтоб ты не смеялся сам, и, во, и во-вторых, чтобы тебе не было обидно, когда с тебя смеется кто-то.
Три команди «Funny Peoples», «Бобри-хулігани» та «Свої люди» змагалися між собою у трьох конкурсах. Спочатку весело віталися, потім дотепно озвучували кінофрагменти, а згодом підкорювали журі своїми естрадними мініатюрами. У кожної команди були свої родзинки, які в означену мить мали вразити усіх.
Это я секретная изюминка, потому что, потому что я всегда запальной и очень хорошо танцую.
За сумою балів перемогла команда «Бобрів-хуліганів». Друге місце посіли учасники команди «Funny Peoples», а на третьому опинилися свої люди. У першому конкурсі, судячи з оцінок журі, бобри-хулігани лише набирали обертів, але згодом впевнено довели усім, що саме вони є найвеселішою і найкмітливішою командою у школі гуманітарної праці.
Впечатление великолепное, я получил море удовольствия, и мне понравилось очень даже.
Після кавеенівського свята переможці із веселими криками та неабияким завзяттям і запалом почали ласувати цукерками, аби поповнити запаси енергії, якою вони протягом гри ділилися з усіма глядачами.